Сьогодні Ісус каже: «Я є хлібом життя». Але знову запрошую, щоб кожен з нас знайшов силу і відвагу прийти і торкнутися, прийти і споживати цей хліб. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, яке ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні. Освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Духа Святого, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла і безтілесних сил, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб як вірні Твої учні ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками і апостолами Твоєї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх наших добрих намірах та підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
І обурились юдеї на нього, що сказав був: «Я хліб, який з неба зійшов». І говорили: чи то ж не Ісус, син Йосифів, що його батька матір ми знаємо? Як же він тепер твердить: «Я зійшов з неба»? А Ісус їм у відповідь: «Не ремствуйте між собою, ніхто не спроможен прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків: усі будуть поучені Богом. Кожен, хто вчув від Отця, той, навчившися, до мене приходить. Не кажу, щоб хтось Отця бачив, бо той тільки Отця бачив, хто від Бога. Істинно, істинно говорю вам, хто вірує, той живе життям вічним. Я хліб життя. Батьки ваші манну в пустині споживали і померли. Це ж хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що його дам, це тіло моє за життя світу. Отож юдеї заходилися сперечатись між собою, кажучи, як отой може нам своє тіло дати їсти.
Євангелист Йоанн, як улюблений учень, а в його особі також кожен з нас, як улюблений учень, провадить нас у своєму слові до споглядання Ісуса Христа. У Євангелії від Йоана ми, неначе Мойсей, який стоїть перед вогняним кущем, слухаючи Бога Отця, Бога, який йому об'являється, об'являє своє ім'я і каже, що Він є тим, котрий є, Він є сущим. Так само в Євангелії від Йоана євангелист показує нам Ісуса як того, який постійно себе об'являє. Можемо сказати, що протягом усієї Євангелії на всіх сторінках кожного разу слово, в якому Ісус говорить про себе, що «Я є», пригадує нам саме ту подію з книги Виходу, з третього розділу чотирнадцятого вірша. «Я є». Сьогодні ми чуємо е, вперше, де Ісус відкрито говорить про те, що Він є хлібом життя. Це слово, яке керує до присутніх, тобто фарисеїв, але також своїх учнів, апостолів, людей, які його шукають після розмноження хліба, насправді є дуже важливим. Він їм пригадує саме події з книги Виходу, коли вони просять знаку, і тим знаком вибраний народ мав знаком турботи Бога, для нього колись була манна. Сьогодні Ісус говорить їм про манну, яка не проминає, говорить про хліб. Ба навіть більше, каже, що Він є тим хлібом. Я є хліб життя. Хто їсть мене, матиме життя вічне. Хто їсть цей хліб, матиме життя вічне. Саме те, що потребує людина, і те, чого боїться найбільше людина – смерті, тобто канути в небуття. Отже, Ісус відповідає на потребу людини, говорячи, що Він є хлібом, який дає життя. І також говорить, пригадуючи своїм сучасникам, що батьки на пустелі їли манну, тобто це був хліб, який падав з неба, який, який зсилав Отець. Але це не був хліб, те слово, яке зіслав Отець, яке дає життя вічне. І знову, так як у діалозі з Самарянкою, так само як в діалозі з Нікодимом, Ісус говорить про хліб, який не є цим матеріальним, матеріальна їжа, до якої ми звикаємо. Тобто так, як народитися знову, тобто це народження, яке ми народилися, або так, як самарянка, яка розповідає про своє життя, або про воду, яку черпає з криниці. Але це і хліб, який дав Отець, і хліб, який є на життя вічне. І той, хто його приймає, живе життям вічним. Отже, споглядаючи з євангелистом Йоанном, сьогодні ми можемо сказати, що в цьому слові Ісуса «Я є хліб життя», кожен з нас може також утотожнюватися з цим хлібом, який ми також споживаємо. Ісус у Євхаристії, кожного разу, коли приймаємо Євхаристію, ми чинимо на спомин Ісуса Христа. Саме Він так, так сказав апостолам на Тайній вечері: це чиніть на мій спомин. Отже, споживаючи хліб, ми стаємо спомином Ісуса Христа, живою Його присутністю, знаком Його перебування між нами. До самарянки Ісус говорив, об'являючи себе, що Він є той, який з нею розмовляє, той, який з нею говорить. Сьогодні е, я є той, хто з тобою говорить. Сьогодні Ісус каже, я є хлібом життя. Але знову запрошую, щоб кожен з нас знайшов силу і відвагу прийти і торкнутися, прийти і споживати цей хліб, щоби мати життя і жити в ньому. Господи Ісусе Христе, Ти є хлібом життя. Даруй нам Твоє життя і даруй нам бачити Тебе завжди. Навчи нас з побожністю і з боязню приступати кожного разу до святого причастя. Але з радістю, відходячи від нього, приймаючи Тебе, дай нам сміливість радіти життям, яке Ти вливаєш в нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.